Скільки грошей стоїть те тепле місце? Ну, це типа, на яке я устроївся, типа я його купив. Я так полагаю, це людина запитує. Ну, я, звісно, проржав з того діла. Дивися, я тобі відповідаю. Коли мене прийняли в Мерефі там, я підняв усіх на ноги, звісно, хотів, щоб мене отмазали, все, тралівали там, короче, що, позвонили мені, перша людина позвонила, каже, ну, що, Руся, 7 тисяч доларів, каже, щоб вийти за поріг, просто вийти за поріг, 7 тисяч доларів, щоб вийти з ТЦК. Другий мій товариш позвонив, каже, ну, нічого не можу зробити, ну, множимо на 2, каже, якщо ми можемо щось зробити, тільки в понеділок, бо мене в суботу прийняли, а в неділю. От, короче, тільки завтра можемо щось придумати, но множимо на 2 те, що тобі сказали. От така історія. Ну, будеш пристроєний в теплому місці. От. В теплому місці, там, де вообще в этом, як воно називається, в тилу, короче, в глибокому. От, так що такі діла. А я не пристроївся. Хлопчики, я не пристроївся. Я сказав, що ні, нікому платити не буду нічого. У мене були гроші, я міг би це заплатити, но пошло воно все нахер. Прийняли, значить прийняли. Значить, прийшла моя судьба отака от. І все. Просто я відпустив цю ситуацію і більше якоби не сопротивлявся. Все, куди крива заведе, туди і буде. От така історія, хлопці. Зараз я тут. Да. Є ще новина класна. Наші побратими з нашого підрозділу будуть працювати з Мадяром. От така історія. Так що зараз будуть вони давати їм пілюлей ще більше, чим надо. <laughs> Така історія. Да, все, добра і щастя всім. І хейтерам теж. А, да, і ще хочу додати цим хейтерам, хто там, що там до чого. Воно переходне. Понимаєте? Прийшло до мене, прийде до вас. Так що все буде гаразд. Слава Україні!